Що ж, друзі, переходимо до нашого американовського еспресо. Те, що зразу еспресо, але треба його розводити водою, щоб воно стало американо. Зразу скуштуємо, яке воно, коли не розбавлене взагалі водою. Ой, потужна бадяжка, звісно. До речі, дуже смачно. Може, я стану любителем еспресо? Вилив тільки половину, стало ось скільки ось. Розмішуємо. Цукор я не додаю. О, оце ось мені так подобається. І беремо наш штрудель київський. У нас є миргородський штрудель, а це київський. Яблучний штрудель, і тут ще щось червоне. Зараз куштую, що це. Це смородина. Раптом я не люблю смородини. І морозиво. Морозиво смачне. Поки я ще не знаю, скільки він коштує, я скажу, що він смачний. Топчик. Дуже смачно. Я кайфую.